Зазвичай під час карантину взимку діти катаються на санчатах, але ми зробимо навпаки.
А оскільки я більш серйозна, ніж мій е, колега Денис, то я буду займатися дійсно серйозними речами. І я для цього приводу знайшла експерта в ліпленні снігу Юрія Васильовича Сніголіпченко. Добрий день.
Добрий день, Дар'я.
Скажіть, будь ласка, а як давно ви займаєтесь цією справою?
Я дуже давно займаюся цією справою. двадцять років я займаюся цією справою. Я виріс в снігу, я жив у снігу, і зараз я також в снігу.
Ну, це дуже все цікаво. А чому ви можете навчити мене?
Тебе? Нічому. Ти не навчишся нічому. Я вмію робити сніжки, робити снігову бабу, снігового діда, снігових внуків. Двох.
В мене навіть тренер незвичайний, ми ж робимо все навпаки, він приїхав з Чехії. Доброго дня!
Хочеш, ма? Сьогодні ж ми будемо качатися з горка спускалка на різних приборах.
Наприклад,
Перший прибор – бутилконожка. Бутилконожка, піджопка кошка.
це добре, це дуже добре.
Очень хорошо.
Що у нас є ще?
Дальше. На земле лежалка. На земле лежалка очень хороший, когда на земле лежач.
На землі. Очень. Дуже, дуже добре, дуже добре.
Квадраток. Квадраток шкатується жгорочка.
А чому, а чому квадраток?
Квадраток ти розумієш по-чешка?
Конечно, розуміть по-чеськи.
Розумієш чешка, квадраток. Жгорочка метал. Метал жгорочка.
Угу.
Метал жгорочка, жгорочка метал. Чешка мовка складна.
Ну, всі, все розуміють, все розуміють.
Папера убивалка. Папера убивалка тоже очень хороший пристрой.
Нашим глядачам треба показати, я думаю. Я думаю, ми його також протестуємо.
Чеш.
Тобто, я думаю, ви зрозуміли, що каже наш друг з Чехії. Ми сьогодні будемо тестувати всі наші пристрої для спуску з гори. Тож, будемо тестувати.
Поєшмалі! Для того, щоб зробити сніжку, спочатку треба знайти сніг. Так як зима, сніг знайти простіше. Оце він. Беремо сніг, уважно дивимося на сніг. Він має бути білий і сніжний.
Сніговий сніг. Потрібно, якщо великий сніг, від'єднати на двоє. Одну частину викинемо, іншу починаємо робити сніжку. Отакими рухами ми робимо сніжку. Ліпи сніжку, ліпи сніжку, я тобі кажу. Краще, міцніше. Сніжка має бути ідеально біла. Ідеально біла – це одне. Ідеально сніжна – це інше. Ліпи сніжку. Бер... Не, не дави. Лі... З сніжкою треба поводитися обережно, ніжно, неначе ти береш котика. Котику це не спод... Як ти... Котику це не сподобається. Що ти зліп... Викинь її. На, ліпи ще.
Я все своє життя думала, що я вмію ліпити ці сніжки, а тепер мені попався Юрій Васильович.
Чтоб не зазнать телесных повреждений, нужно делать спорторазминалку.
Ну, як завжди, в принципі, ми робимо розминку, тому це не вперше. Давайте.
Нужно повторять за мной. Повторять за мной. На счет один, атака в небо. Один, атака в небо. Один, атака в небо. Один, атака в небо.
Атака в небо.
Два. Два, я ничего не сказал. Следующая разминалка. Разминалка ножна. Делаем вот так. Один. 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 Атака в небо. Один. Це ножна разминалка, чтобы не травмироваться.
А, ну так, в принципі, на ковзан, на ковзанцях різних, різних можна травмуватися, там забити якісь там ноги чи що ще там, попу можна забити.
Молодец, очень ты хорош умен. Нужно размяли ноги. Разминаем суставоглобы.
Суставоглоби.
Суставоглобы разминаем вверх. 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 Ве- Вниз не надо. Нужно вверх. Вверх.
Робимо вверх.
Вверх. Очень молодец. Ножна разминалка. Снова ножна разминалка. Очень-очень хорошая. Атака в небо. На один.
У чехів дуже-дуже-дуже дивна розминка, мені здається, я такого ніколи не бачив ще.
Розминка молодец. Все, ми розминалися, ти готов.
І що у нас перше?
Перше у нас понедельник, потом вторник. Но сначала мы будем спускаться на вот это металл с горочка. Металл с горочка очень небезопасный, то бишь можно не вернуться.
А, тобто ви спочатку покажете самі, як на ньому правильно спускатись, так?
Потому что я молодец.
Я перший покажу. Еда! Убежал. Нужно садиться. Небезопасно. Небезопасно, показую. Не хочу здесь. Один раз.
Я допоможу.
Як показала практика у ліпці сніжки, ти безнадійна. З тебе нічого не виросте путнього. Перейдемо до снігової баби. Щоб ліпити снігову бабу, доведеться сила, мужність і натхнення.
Я сильна.
Я натхненний. Наступна транспорт голка спускалка – это квадратко.
І я, я перший на ньому їду, так, на квадратці?
Квадратко. Молодець, догадался.
Я поїхав.
Поехали. Квадратка нужно попосадишка. Поехал. Не получается. Нужно подтолкнуть. Вот такое вот квадратко. Очень хорошее средство для спускалки.
Руку правую вперед, а потом ее назад, а потом опять вперед. И немножко потрясем. Мы танцуем буги-вуги, поворачивая круги, в ладоши хлопаем вот так. Буги-вуги, эй! Буги-вуги, эй! Буги-вуги, эй! Буги-вуги. Руку левую вперед, а потом ее назад, а потом опять вперед. И немножко потрясем. Мы танцуем буги-вуги, поворачивая круги, в ладоши хлопаем вот так. Буги-вуги, эй! Буги-вуги, эй! Буги-вуги, эй! Буги-вуги. Ногу правую вперед, а потом ее назад, а потом опять вперед. И немножко потрясем. Мы танцуем буги-вуги, поворачивая круги, в ладоши хлопаем вот так.
Юрій Васильович, ну як, вийшов у нас хороший сніговик?
Звісно, хороший, я ж його робив. Це, можна сказати, не сніговик, це витвір мистецтва. Ха, я горжусь ним.
А що ми будемо робити далі?
Далі я обучу тебе мистецтву кидання сніжок. Бойовий вид мистецтва. Але для цього нам потрібно зробити барикаду. Тобто стіну, за якою ти будеш ховатися, щоб у тебе не попала сніжка, бо я буду її кидати.
Мені вже страшно. Ну давайте.
Мені ні.
Наступна транспорт чорно квадратко.
Я не виживу після цього, після цих тестів всіх. У мене трохи буде травмована одна частина тіла. Ну що, пробуємо.
Нічого, тебе не жалко. Вперед! Книжко-убивалко. Сделано отут. Это с дерева. С дерева має нормально приспособление для...
Ну, дерево, дерево повинно класно їхати, тому так. І як я на ньому буду їхати?
Садись на твердо влажно. Садись на твердо влажно. Ты сможешь. Вперед. Это ли не великолепно? Жидко?
<laughs> Шикарно.
Жидко. Все целое? Все целое.
Вона не працює.
На земле лежалко взяв. Взяв на земле лежалко.
Взяв.
Нужно скользить аккуратно.
Дуже обережно беремо. Я її не знаю навіть, як правильно взяти, бо вона скручується постійно.
Потому что ты не чех. Чехи знают.
Вова, допоможи.
Владислав. Владислав, Владислав я.
Вова, кажу, допоможи.
Убегай. Я не хочу. Жидко.
Ну що, в мене виходило?
Ты молодец, ты очень неплох вот этом вот в снежных жабовках.
І я так е, після нашого топу все ж таки зрозумів, що краще кататися на традиційних засобах катання на типу санчат е, або, знаєте, оцей льодяник красний, червоний такий. От на них краще кататися. А я, як у вас в Чехії?
У нас в Чехии очень мало снега, но здесь очень много, и я здесь профессионал.
Юрій Васильович, ну що ви можете сказати з приводу нашого тренування?
Ти безнадійна. Ти нічому не навчилася. Тобі, тобі просто пощастило.
Ну, гаразд, нехай буде так. А з вами була програма «Спроби навпаки». Зустрінемось наступного тижня.